Волонтерські організації Буковини привезли до Сєвєродонецька найнеобхідніше. Допомогу цього разу збирали та складали з огляду на прохання військовослужбовців та працівників соціальних закладів Східної області. Голова Чернівецької обласної організації спілки автомобілістів Іван Мельничук на Луганщині вже втретє. Він відзначив, що цього разу вони привезли буржуйки, комплекти зимової форми для військовослужбовців, а також продукти для місцевого населення, зокрема яблука, картоплю, макарони та консервування. Збирали гуманітарний вантаж всією областю, адже наразі всі в країні розуміють, як важливо, щоб Захід допомагав Сходу. Окрему допомогу сформували для одного з дитячих будинків Луганської області. Одяг, харчі та речі, необхідні для дітей, зібрали спеціально на прохання соціальних працівників дитячого закладу, з якими волонтери з Чернівців познайомилися під час попередніх поїздок на Східну Україну. Це вже третя поїздка чернівецьких волонтерів до Луганської області. Голова Луганської О Д А Геннадій Москаль подякував землякам за підтримку та допомогу Луганщині.
Великої, всевеликої войска Донской, это долбана банда, ну,